Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я такого похмурого ранку вирішив приїхати до лісу. У нас сьогодні вночі пройшов, ну, такий дощик невеликий. В лісі мокро. Комарі навіть ось біля мене літають, з'явилися. То щось на деякий час їх десь не стало. Ну, минулого разу я був, то їх наче не так було, а зараз вже бачу. Так, ну, не будемо затягувати час. Приїхав я до лісу, щоб подивитися, які грибочки в нас зараз на даний час можуть вирости. Якщо комусь цікаво, хто хоче це зі мною зробити, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. І є вже в нас перші знахідки. Ось такий, опа, із дерев капає. Це неприємно. Ну, ось такий гарний у нас підосичник. І здається мені, що поруч з ним ще десь повинен бути. Зараз подивимось. Таке місце, що вони тут, тут низина, і вони в таких місцях ростуть. А ще пройшов дощик. Ага, ну бачите, я не помилився. Я не помилився. Ось іще один такий у нас червоний. І знову у нас така приємна знахідка. Ось. Теж такий, бачите, гарний. Ось так. Пройшло, мабуть, з півгодини, да, десь так. Вже так проходив. І ось нарешті знову <laughs> є знахідка. І ось ще попробуй побачити. Тут такий, ну, ось такий. Я думаю, він буде чистий. Так, він чистий, тому беремо його до кошика. Тут я, бачите, в кошику вже, ну, замінив бумагу, ту зняв, бо вона, ну, з гілок капає і вона почала розкисати. І я постелив пакет, щоб не писали, що це вже якийсь другий день там був. Ну, коротше, я вам так пояснив. Ну що, йдемо далі.
Ось іще в нас такий ось підосичник червоний. Оп. О, такий, ну, нормальний, так, чуть-чуть його вже попід'їдало. Ну, отак він нормальний. Я сьогодні якби і не планував до лісу, але душа грибника захотіла емоцій. <laughs> А їх я бачу щось сьогодні не дуже. Ну нічого, що буде, те буде. Так, він чистий. Все. Тому ми його до кошика. Мабуть, Господь Бог почув мої молитви і вирішив зробити ось такий подарунок в якості ось такого красноголовця. Гляньте, який. Ух. Ну такий, ну він гарний. Ух ти, а тут у нас, погляньте, який. Це молодий. Так, бачите. Нещодавно, мабуть, виріс. Вони з такими шапками, бачите, і листя жовте, і отак зливається, а ще зверху буде на ньому якийсь листочок лежати, і важко їх помітити. Знаходиш уже коли отакі. Або ще. Ну, хочу тут ще походити, подивитись, може десь ще що знайдемо. Ось прийшли ми до такого місця. Ну, я вже традиційно ми кожного разу, коли ми приходимо по гриби, я завжди заходжу на це місце. Тут такий у нас грабник. Ну і хочу зараз зайти, подивитися, що тут нам може цей грабник подарувати. Походимо тут, а потім вже як будемо йти назад, то ще раз зайдемо туди. Ну, то вже буде якби по путі туди, в ті, в той березняк. Сонечко виходить вже. І подивимося ще. Якраз може сонце вийде. Ну, що, ходімо. І ось цей ліс нас так вітає. Вже нам зробив отакий подаруночок у вигляді ось такого біленького грибочка. Він щойно виріс, мабуть, цієї, ну, вночі. А коріння переплилося. Такий свіжий. А, комарі. Бачите, який він гарний молодий. Ну, таких би назбирати, це було б добре. Це такі маринадні.
Він чистенький, бачу, буде. Це якби пройшов гарний такий дощик, щоб навіть якби тако всю ніч йшов, тоді може якісь два ще три дні, та й може щось було. А то бачите, так, вони по одному попадаються. У мене в коментарях, ну, один задав питання, типа, що в нас, ну, взагалі ростуть білі гриби чи не ростуть, бо, ну, бачу, може людина вперше на каналі, що в основному підосичники збираю. Ну, звичайно, ростуть, у нас же ж такий ліс і підходить для них все, але це такий чи рік, чи хто його зна. Ну, немає, бачите їх. Може ще все попереду буде, ще вересень, жовтень. В тому році, у вересні, взагалі в нас не було щось, я пам'ятаю. Я навіть дивився на каналі, то в мене щось там два чи три відео за вересень і все я, ну, виложив. Вже в жовтні там так почали. А вересень взагалі був. Ну, хто його зна. Зараз серпень у нас так більш-менш підосичники. І то, бачите, сьогодні приїхали, сьогодні вже якось не так. Ну, але все одно ростуть. Так що я відповідаю. Тут якщо грибний сезон, якщо такий рік, що ну, вдал, вдалий, то і грибів багато. Ось бачите, він абсолютно чистесенький, то він вирушає до кошика. Довелося покинути те місце. Ото знайшов одного грибочка і все. Йду назад і знову зайшов ось сюди до цих берізок. І берізки, бачите, нам в якості подарунка робить ось такі нам підосичники жовтобурі. Ось біля цієї деревинки ми знайшли підосичника. І от я вже якби піднявся, ну, положив вже його до кошика, піднявся і ось іти, і ось бачите, напроти нього виходить ще один. Його так, ну, важко помітити, зразу і не помітиш. О, але бачите, він є. Не здивуюся, що десь тут іще є поблизості. Ну, все може бути. О, ніби він там і був. Пазл зійшовся.
Ну, а ось бачите, який. О. А можливо, я вам його колись і показував на днях відео, бо він, ми сюди заходили. Може, я, можливо, я вже вам і показав. Бачите, він згнив собі і все. Ніхто його не знайшов, ні звірі не з'їли. Ні. А скільки тако по лісі грибів. Ну багато ж. Та й навіть даже і тут. Все ж ти отак не обдивишся кожен сантиметр. Як ви ж бачите, як воно все жовте, спливається. Так, випадково, якщо як побачиш, а так ходиш, придивляєшся, ніби й немає, він може бути перед носом пройшов та й все. На другий раз прийшов та думаєш, я ж тут був, я ж ходив, я ж, я ж той, та як це я його міг не помітити? Ну так. Отак ми пропускаємо. Ну ось так у нас в кошику, бачите, декілька так підосичників. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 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 навіть десять, чи дев'ять, чи десять. Ну і один білий грибочок такий гарний. Ну такий, бачите, сьогодні не дуже у нас такий грибний день, але мені цього вистачить. Ось так. Ну що, завершуємо ми свою сьогодні грибну таку прогулянку. Результат ви бачили. Ну, мені цього вистачить з головою. Насмажити картоплі разом з цими грибочками, це то, що треба. Якраз нормально буде. Мені багато не потрібно. Але якби отримали задоволення, прогулялись по лісі, подихали чистим після дощу повітрям. Ну і взагалі відволіклися від цього всього буденного. Нормально. Як завжди, всім хочу подякувати, побажати всім вам. Головне, щоб здоров'я було в кожного, бо здоров'я ні за які гроші не купиш. Буде здоров'я, гроші можна за-, заробити. Так що так, якось бережіть себе, своїх близьких. Всім нам миру. До нової зустрічі!